Я повз, ну скільки міг, знаєте, там десь через дві години після турнікету це дуже страшна біль, а обезболу не було, бо за день до цього поранили, я ж кажу, іншого мого побратима, мій обезбол використали на нього. Ну, загалом, тобто це вже така ситуація, там була військова. Було боляче, ну, важко, все вже. Ти повз, повз, ну, вже скільки, знаєте, повз скільки міг, скільки не міг, теж повз, а потім повернувся на спинку та й дивився на небо. От. Але мені повезло, бо коли я вже, скажімо так, дивився на небо і думав, як було прикольно, почув голоси хлопців, то вже почав кричати, що я тут, <laughs> я ще тут. Вся наша бригада в основному працює по напрямку Кремінної. Ми знали, що там в нашому секторі працюють снайпери, були дуже важкі позиції. Під вечір так сталося, що хтось мусив піти перевірити сусідні наші окопи, де були наші побратими. Ось вони не виходили на зв'язок. Ну, на жаль, таке трапляється. Буває, що глушать наші станції, бо ну, різні випадки буває. І цим кимось мусив бути я, незважаючи на те, що я був командиром якби групи. Але ну, в мене тоді в складі групи були, скажімо так, більш старші люди або люди без досвіду. Коли я вже до них підходив, я попав під снайперський обстріл і, відповідно, по мені <laughs> декілька разів стріляли. Проблема в тому, що не, не могли викликати групу евакуації саме тому, що там працювали снайпери, ми про це знали. І в мене в окопі був ще один мій дуже близький побратим, який отримав поранення в той же день, що я, але в день, ну, від, не від того самого, можливо, від того самого снайпера, ми не знаємо, їх було декілька, але на тій самій, умовно, позиції. І коли поранили ще й мене, ну, ми розуміли, що потрібно, ми не можемо чекати до ранку, і не факт, що є зміст чекати, я точно не міг. Ось, тому що мені наклали турнікет на ногу, а плече там ми не закриєш його ніяк. Це було таке, ну, загалом йшла кровотеча. Тому один з побратимів, якби ми обережно вилізли з окопу, і один з побратимів взяв цього мого товариша, близького маестро, і вони з ним пішли наперед. Нам потрібно було доповзти до так званої лепки лінії електропередач, там було близько кілометра. От, і там нас мала зустріти група евака. Якби нам раз зразу передали, що ми вас чекаємо, ну туди не підемо. Інакше це, це, це насправді дуже нормально, тому що якби вони хтось з командування там нашого, да, на місці відправив би цілу групу евакуації забрати нас двох, це було би помилкою, тому що там можна було б, ну, втратити всю групу евакуації. А далі вже хлопці підняли, донесли спочатку там до точки евакуації, БТРом вивезли, ну, з, якби, з, прям з гарячої лінії, там пересадили вже з БТРа в такі, як це, ну, карету швидкої, да. На кареті ми від'їхали ще кілометр, там нас вже почали стабілізувати. У мене два серйозних поранення. Мені наскрізь прийшло внутрішню частину стегна, прошило. Після цього там були вимушені видалити частину квадріцепса і ще там деяких м'язів ноги, бедра. Так? І друге серйозне поранення – це мені роздробило повністю ключицю лівого плеча, куля зайшла зверху. А так ще там було три таких, як це називають, що ну, просто так пролетіло поряд і залишило там шрами. Завдяки нашим реабілітологам, саме чернівецьким, бо я якраз в Чернівцях проходив реабілітацію, от уже останню, з руку я зміг відновити, ну, дуже сильно, наскільки це можливо в моєму випадку. Зараз, звісно, якщо, можливо, з'явиться якась програма, з'явиться Якась клініка, тому що волонтери мої знайомі моніторять клініки за кордоном, які могли б взятися за цю операцію. Я визнаний придатним для служби там в штаті, в, на посадах, ну, в кабінетних умовно, да, водієм або інструктором. Якби поранення було сильнішим, да, і я дійсно відчував би, що я не можу вже нормально якось, ну, бути корисним хоч чимось, то я б пробував повністю піти з військової служби, тому що служба просто кадрового військового, ну, ніколи мене не цікавила, буду відвертим. Сама робота тут, скажімо так, в Т Ц К, ну, я б не хотів служити. Нічого, я дуже радий, коли зараз там служать саме дійсно хлопці бойові, які вже пройшли бойовий досвід, тому що я впевнений, що вони ніколи собі не дозволять, ну, таку поведінку, як ми бачили, да, там в деяких відео, яку собі дозволяли працівники Т Ц К. Але конкретно я не хочу бути одним з них. Розуміючи, що я можу бути корисним там, я хочу бути корисним там. Я їду в свою роту просто так, як я зараз, ну, я не можу вдягнути бронежилет, я не можу вдягнути рюкзак. Ну, на що мій ротний мені відповів, що все рівно у нас зараз є якби недостача людей, тим більше я сержант, я можу поділитися своїм досвідом. Коли ти йдеш командиром групи на задачу, ти маєш розуміти, що у твоїх людей в голові. Тому я почав спілкуватися з цими людьми, і я почав, як вам сказати, я, знаєте, прозріння в мене таке було на цій війні. Я зустрів безліч людей, яких, напевно, в повсякденному житті ніколи б не звернув на них увагу. Оцей вор в законі, оцей мент, ну, для мене б раніше був. А там вони люди, з якими, блін, я не боюсь з ними сидіти в цьому окопі, бо кожен з них виявився, ну, людиною, розумієте, людиною з великої літери. І от оце було для мене найважче для війні, що дуже багато людей перестали бути для мене масовкою, а почали бути людьми, яких я поважаю, люблю, і дуже багато з них уже не тут. Людина може бути по всім параметрам не моя, як то кажуть, да? Не в моєму см-, не в моєму смаку, але при цьому це настільки крута людина, яка засну. І її втрата, ти розумієш, що це реально втрата, блін, це втрата для величезної кількості людей, для всіх, хто його оточує, бо в своєму оточенні він був, ну, своїм сонечком для свого оточення, розумієте? І от в своїй сонячній системі він був цим сонечком. І там таких сонечок, ну, така велика кількість. І всі ці сонячні системи будуть після них розпадатись, зрозумієте, в якої, в якійсь мірі. І це, це дуже страшно. Оце найбільш і найстрашніше, що є в війні.